Дорогі сестри, дорогі брати, дорога Церква Христова, звертаюся до вас із закликом про спільну всеукраїнську молитву за дітей-сиріт, бо доля сиріт, вона завжди є непростою. Ми знаємо із Писання, що Бог є батьком сиріт і вдів, і Він хоче почути наші молитви, наше співчуття, нашу підтримку, наше розуміння сирітської долі. Тому закликаю вас усіх підняти дружньо свій голос молитви за діток сиріт, особливо які переживають втрати, переживають болі, переживають розчарування і мають великий тиск зі всіх сторін. Їм потрібна наша допомога. Хай Господь благословить і ваше серце розположить, і наша молитва буде почута на небі, щоб ніхто із сиріт не пішов гріховною дорогою, а навернулися до Бога. Давайте звершати молитви за сиріток, за їхню кращу долю у цьому короткому земному житті. Хай вас Господь благословить.